тринадцяте серпня двадцять четвертого року. Дощику не було, сухо, земля суха, але вирішили недалеко від дому піти глянути. Ну, хоч пройтися, не буде, не буде. Чесно кажучи, не думала, що попадеться отакий гарний грибочок. Такий вид підберез... підберезовика, схожий трошки на білого. Гарненький. Бачите, яка суха земля. Сухо, страшенно. Але ще одного знайшла. Так ніби нічого. Ну, це вже добре. Хоч два. Той чистенький. Ну, якщо чесно, взагалі не очікувала. Як може в такій сухій землі вирости отакий чудовий грибочок. Ці два. Ще одного бачила. Неймовірно, коли в таку спеку ти знаходиш грибочка. Я не знаю, дивіться, оцей виріс прямо на стежці. Дзвоню чоловіку, він каже, навіть дурного не знайшов. Ну, маю на увазі мухоморів там лише якихось. Це для мене дуже дивно, бо в цьому лісочку я завжди перед тим, як знайти там червоненькі, підберезовики, підоси, ну, якісь інші такі їстівні грибочки, завжди знаходила голубінки. Їх було багато. А тепер от ніяких немає грибочків. Ось такі тільки. Але які вони симпатичні.
Хоч би дощик був. Дуже сухо. Чоловік одного знайшов. Ну, там дві ножки я відрізала на двох грибочках, бо вони були червиві. Що таке є? В цих місцях дуже мало людей тепер ходить. Багато повиїжджало людей, хтось на війні. І так все заросло, що на свої улюблені місця ніяк не можу дістатися. Прийдеться виходити. Ще один грибочок. Не дійшла я до своїх місць улюблених. Заросло так. Половина дороги пройшла і повернулася. Це неможливо. Папороть, трава, ожина. Ніколи не думала, що там, де всюди стежка була і видно, куди йдеш, тепер все заросло. Але вже, наближаючись до машини, повертаюсь уже. Чоловік взагалі пішов, бо каже, грибів немає. Одного знайшов. Я знайшла отаку красиву парочку. Ого. Але ножки в них не дуже чисті. Та все рівно приємний такий бонус. Вже хотіла виходити і не думала, що ще щось знайду. Ну тут грибочок. Поїла його мишка, ну хай далі їсть. Тут трошки і мені залишила, не знаю, чи добрі, зараз гляну. І ще один такий.
Це коли в таку спеку щось росте, ну я уявляю, коли буде дощик, хоч пару днів. Так, результат такий. Дуже хотілося ще пару місць обійти, але неможливо до них дійти. Шкода, гарні там місця. Ну, але заросло так, що дуже сильно. Трошки так пройшлися. Ось такий мій результат. Грибочки, ну, не дуже чисті, бо тепло. Не у всіх корінчики чистенькі, але все рівно поміняєш трошки обстановку, поїдеш кудись і відразу голова світліша. Маю надію, будуть дощики і будуть грибочки.